Для мене цей текст зараз є найважливішим. Спочатку наведу дві новини. Перша. Німецькі ЗМІ повідомляють, що деякі міста Німеччини планують у холодну пору відкрити спеціальні громадські місця, де можна буде зігрітися тим, хто під час кризи не впорається зі зростанням цін на комунальні послуги. Як зазначає німецьке видання Bild, через обмеження постачання газу вартість електроенергії у Ф Р Н не тільки продовжить зростати, але її може й не вистачати фізично. Все більше міст країни створюють кризові команди та розробляють плани для роботи у надзвичайній ситуації. Друга новина. Мер Краматорська Олександр Гончаренко ще кілька тижнів тому попередив мешканців про те, що взимку місто, ймовірно, опиниться без газу, опалення, каналізації та водопостачання, і буде критична ситуація з електрикою. Він закликав людей готуватися до зими вже сьогодні і заявив, що їм швидше за все доведеться жити по кілька людей в одній кімнаті, щоби зберігати тепло та економити електрику, і набирати воду з гусаків на вулиці. Ну, знаєте, такі крани-качалки. Також він закликав робити запаси дрів. А тепер кілька думок вголос. У нас війна. Війна з ворогом, який не знає термінів гуманізм чи людяність. І він хоче нас знищити. Але це не є фінальною метою. Це проміжна, але обов'язкова. Тому наш ворог робитиме все, щоби реалізувати задумане. А значить, він піде на будь-яку підлість, і нам треба бути готовими до всього. Одна зі стратегій Кремля – це заморозити Україну взимку. Ціна на газ зростає, а у нас із запасами газу зараз не дуже добре з багатьох причин. Можу припустити, що багато хто намагатиметься грітися електрикою, але тут теж проблема. Ні, біда навіть не тільки у тому, що величезна кількість одночасно включених електроприладів викличуть таке навантаження, що швидше за все мережі погорять в стояках, в щитових і навіть силові трансформатори можуть не витримати. Погано те, що ми можемо з величезною ймовірністю залишитися без електрики зовсім. Поясню на прикладі. Після початку інтенсивної фази війни Кремль намагався розбомбити ТЕЦ шість у Києві на Троєщині. Тоді в них це чомусь не вийшло. Багато експертів були здивовані, що рашисти не намагалися знову розбомбити цей та інші подібні об'єкти. Але з'ясувалося, що це плани Кремля на осінь. Чому на осінь? Щоби ми не встигли їх відновити. ТЕЦ шість виробляє теплову та електричну енергію для забезпечення споживачів переважно Оболонського, Деснянського, Дніпровського, Подільського та Шевченківського районів Києва. Якщо розбомбити, то півміста буде без тепла та електрики. А якщо вдарити по інших ТЕЦ, то Київ буде паралізовано. Не працюватимуть ліфти, холодильники, чайники, плити, пралки, не працюватиме подача води і каналізація, не можна буде зарядити телефон і увімкнути комп'ютера, не працюватиме метро, тролейбус, трамвай, не працюватимуть Ш В Л у лікарнях і каси в супермаркетах.
Багато чого не працюватиме. Список можна продовжувати. Місто зупиниться і повірте, що рашисти це добре знають. Більше того, в їх планах є удари по ТЕЦ не лише у Києві, і я поки що не бачу реальної можливості захистити ці об'єкти від рашистських атак. Навіть у Німеччині вже готуються допомагати своїм громадянам узимку, бо опалювальний сезон непростий. Але в Німеччині не буде розбомблених ТЕЦ, а ми маємо високу ймовірність, що можуть бути. До того ж, у Німеччині місто може купити газ та електрику в різних постачальників, а у нас сьогодні це нереально. Мери та міськради не зможуть самі вирішити ці проблеми у воєнний період. Тож хочеться, щоб керівництво України вже включилося у підготовку до складного опалювального сезону. Чи готуються вже приміщення для масового обігріву, як у Німеччині? Чи будуть реалізовані альтернативні рішення щодо обігріву населення? Чи є розуміння того, чи зможе Україна забезпечити протиповітряну та протиракетну оборону на енергогенеруючих об'єктах? Чи закуповують і завозять в достатній кількості паливо для цих об'єктів? Хочеться, щоб вже почали працювати за всіма напрямками, за якими сьогодні нічого не робиться. Тому що це не кіно і другого дубля не буде. Ціна питання – це виживання багатьох українців. На тлі всього, що відбувається, керівництво держави має пам'ятати про підготовку до опалювального сезону. Людей варто офіційно попереджати, що багатьом вже сьогодні треба думати про те, як себе самостійно обігріти в зимову пору. Ситуація вкрай складна. Я рекомендував би купити дрова всім, хто може це собі дозволити і хто може цим скористатися потім взимку. Я попереджаю про це сьогодні, хоча я і не влада, але потім обов'язково нагадаю зі словами «а я ж попереджав». А поки що оцініть заповненість газових сховищ у Європі на початку серпня. Німеччина сімдесят відсотків, Іспанія сімдесят вісім відсотків, Чехія сімдесят дев'ять відсотків, Франція вісімдесят один відсоток, Швеція дев'яносто один відсоток, Польща дев'яносто дев'ять відсотків, Британія сто відсотків. Вони підготувалися. А ми?